І наші журналісти працюють у середмісті Києва на різних ділянках. Вони також в укриттях. І зараз ми от долучимо до ефіру нашу Ніну Тодо. Вона покаже, от куди люди зараз де ховаються, як в укриттях перебувають, тому що ракетна небезпека триває. А багато хто спустився у підземку, у метро. І от Ніно з нами вже наживо. Ніно, розкажи, чи багато людей зараз там, де ти?
Вітаю тебе, Олесю. Зараз перебуваємо ми на станції метро «Дружба народу». Тут в підземному переході достатньо велика кількість людей, але ще більше на самій станції метро. Тут люди, які мешкають поруч, які або кудись їхали, да, а можливо їм треба було на лівий берег, і вони якраз зараз тут залишилися. Насправді люди розповідають, що хто тут був на Печерську, були чутні вибухи, і в зв'язку з цим вони, власне, вирішили спуститись в укриття тут з домашніми улюбленцями. Тут уже принесли, постелили собі люди, хтось уже дійсно так підготувався і прийшов тут. Хтось з собою їжу, хтось з собою приніс. Тобто люди все ж таки очікують, що поки тривога триватиме, вони тут залишатимуться. Тривога вже близько однієї години. А за останній час зараз не було чути ніяких вибухів, але все одно люди дбають про свою безпеку. Частина людей тут, а частина насправді там на горі, адже їх висадили з тролейбусів, з громадського транспорту, і вони просто прямо на зупинках чекають. Частина з них, звісно, спустилася, а частина поки там і залишається. Ну і звісно, що ми нагадаємо, що не треба нехтувати своєю безпекою, треба залишатися в укриттях. Хто зараз не має змоги там доїхати на роботу і так далі, все одно люди залишаються тут, вони нікуди не виходять, там на маршрутки і так далі не сідають, адже розуміють, що небезпека може застати у будь-який момент. І якраз зараз оголошують по гучномовцю, що тривога досі триває, оголошують, що поїзди, власне, не курсують на лівий берег, тобто з правого на лівий не переходять. Люди в очікуванні, люди стоять, хтось сидить, хтось чекає. Це як і мешканці Печерську, так і просто хто був поруч, да, і знайшов таке місце, щоб укритися. Власне, ось така от ситуація зараз. Олесю, передаю тобі ефір.
Дякую, Ніно. Ніно Тода з однієї станції метро у Києві. Люди спускаються на станції метро, спускаються в підземні переходи, вторинні укриття. Я нагадаю, що краще зробіть це, тому що триває у нас повітряна тривога, є загроза застосування балістики. Про це повідомляло повітряне командування.